Будете святкувати Новий рік?
Звісно.
З родиною чи десь?
З друзями.
З друзями? А що у вас обов'язково є на новорічному столі, без чого не відбудеться Новий рік?
Ну, обов'язково це ж олів'є. Це ж.
Ага.
Не знаю, я я у меня семьи нету, нас разбросало, и мне никакого нету желания отмечать, никакого.
Вдома. Угу.
То всегда с детьми вместе отмечали. А теперь их всех поразбросало.
Збираюся з, з родиною.
З родиною чи з друзями? А що у вас обов'язково на новорічному столі повинно бути?
Ну, обов'язково на нові мандарини. Це обов'язково. М, Різні фрукти, олів'є, ну, певно, риба і хороший настрій.
Бутерброды. И тарталетки.
А салат? А салатик?
Ну, салатки, может.
Який полюбляєш?
А, с- м, не з- м, Ну, с- Цезарь.
Олів'є? Цезарь полюбляєш?
Да.
А м'яско якесь буде?
Э, к- шашлык курячий и свининый.
Вдома з батьками.
Добре. А що у вас обов'язково на новорічному столі буде із ї- їжі?
Наприклад, салати, к- червона риба.
Без чого не обходиться? Олів'є?
Так, напевно, так.
Та ну так, з друзями, напевно.
А що у вас буде на новорічному столі?
Та ну, салати, їжа всяка.
А обов'язково олів'є?
Олів'є там, нарізка з ковбас.
Будемо вдома з родиною.
А вдома з родиною чи з друзями? А що обов'язково буде на вашому столі новорічному?
Ой, обов'язково фрукти, обов'язково олів'є. Ну і, напевно, суші, щоб не багато тратити часу на на готовлю.
Ага. Заморочуватися.
І все.
Ви вже замовляли за- заздалегідь?
Ні, ще ні. Ну там вже проблема, я знаю.
Да.
А взагалі подумаємо, може, самі зробимо суші.